Ну, і для себе я теж дещо придбала, я не змогла пройти а, повз того, що зараз Новий рік, Різдво, і вирішила собі а, теж подарувати маленькі подарунки. А, ця чашечка була безкоштовна. Ось тут такі морські котики, тут трошки є щербінка. І написано Єнс. Тобто безкоштовно. Під карандаші або під ручки, мені здається, гарненько. А наступне <clears throat> ось така коробочка для дрібниць. Так. Євро п'ятдесят вона коштувала, така новорічна, цікава. Буду складати сюди різні дрібниці. Наступне. В мене вже є дві, ось ця. Я знайшла її, вона третя буде. А, вона... Що це таке? Добре, коштувала вона три євро. В неї фарфорові ніжки, вони на резиночках. Якщо ви дивилися мої попередні відео, дві такі похожі, одна резинки розтягнута, інша ні. І ось фарфорові ніжки, фарфорові ручки, тільце фарфорове і обличчя дуже гарненьке, таке з веснянками. В гарному стані, то це буде третя до тих двох лялечок маленьких. Ще, хто пам'ятає, я казала, що в мене є Анна із мультфільму «Холодне серце». Ось сьогодні я придбала Ельзу. Також, також в мене є Крістоф, але Ельза тут таке не дуже гарне, в неї вбрання якесь потріпане. Треба подивитися, що з цим зробити, але в мене вже є дві сестрички. Із дитинства я мріяла про матрьошки. Моя мати вчора мені сказала, коли побачила це, що матрьошки – це російські ляльки. Я розумію, але в дитинстві у всіх були такі, знаєте, великі-великі ляльки, а у нас не було. Тобто нам не купували. І ось я купила таку малюпусіньку. Вона коштувала євро. І тут їх чотири штучки. Вони такі гарненькі мордашки, зроблені з дерева. І я вирішила закрити мій дитячий гештальт з приводу того, що в мене не було цих матрьошок. У всіх доволі приємні обличчя. Бо я вже дивилася на тему, але мені там не подобаються, як вони виглядають, тобто які в них обличчя. Ось це дуже важко відчиняється, але ось остання маленька, дуже маленька і дуже цікавенька. Ось. Тепер в мене є ще і матрьошки. Ну, якщо будете мені казати, що це російська лялька, я не буду казати, що ні. Я знаю, але це була моя дитяча мрія, мабуть, з приводу того, щоб у мене теж були ці матрьошки, яких у мене не було, на жаль. І сьогодні, до речі, я була в іншому місці в пошуках подарунку на, для таємного Санти і е, бачила, що продають натуральні російські матрьошки, але вони дуже дорогі. Тобто найбільший набір коштував вісімнадцять євро, середній десять і маленький вісім. То я вважаю, що ось це за євро для того, щоб закрити дитячий гештальт, в принципі, нормальна ціна і нормальна якість. Що ви скажете з приводу а, подарунків, які я сама собі <laughs> зробила на Новий рік і на Різдво? Цікаво почитати буде коментарі.